Сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеоогляд. Це в нас монтаж балок на прогоні один два на шляхопроводі на розв'язці біля станції метро Осокорки. Повний огляд зможете побачити на моєму YouTube каналі. Користувачам FaceBook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, коментуйте, там цікаво. І там же маємо повну історію цього капітального ремонту, а також історії та хроніки капітальних ремонтів, реконструкцій, поточних ремонтів і будівництв багатьох об'єктів інфраструктурних на території всієї України і Києва. Зараз бачимо в повітрі перша балка цього прогону. Хлопці її намагаються спіймати в потрібне положення.